А чи знаєте ви, що під час воєнного стану Держпраці не може оштрафувати? Я це кажу не для того, щоб провокувати чи стимулювати вас порушувати трудове законодавство. Ні. Я думаю, що кожен бухгалтер-практик, незалежно від наявності штрафних санкцій, волів би не порушувати трудове законодавство і як тільки знає, як правильно вчинити, доповідає про це своєму керівнику. Ну, але все ж таки, норма, яка дозволяє не штрафувати, прописана у законі двадцять один тридцять шість. Це закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Пригадуєте? А, а саме частина третя, стаття шістнадцята говорить про те, що якщо буде виявлено порушення трудового законодавства, Держпраці виносить припис, підприємство його виконує чи підприємець, і після цього штрафу не буде. У мирний час частина шоста статті двісті шістдесят п'ять за неофіційного працівника наклала б штрафну санкцію шістдесят п'ять тисяч за кожного такого працівника. Хочу сказати, що закон двадцять один тридцять шість звільняє не лише від цього штрафу, а все, що в двісті шістдесят п'ятій Кодексу законів про працю від всіх штрафів звільнено. Важливо припис виконати. Ну і ще момент. Є адмінка. Від адміністративної відповідальності ніхто нікого не звільняв, на жаль. Це стаття сорок перша Кодексу про адміністративні правопорушення. І ось, наприклад, фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору коштує від вісім тисяч п'ятсот до сімнадцяти тисяч. Інші порушення трудового законодавства – це п'ятсот десять, тисяча сімсот. Це все сорок перша стаття. А що можна з цим зробити? Ну, дивіться, щоб обійти цю штрафну санкцію, можна посилатись на малозначність правопорушення. І це вже стаття двадцять друга Кодексу про адміністративні правопорушення. Норма дозволяє суду звільнити порушника від адміністративної відповідальності і обмежитись усним зауваженням при малозначності вчиненого адмінправопорушення. Мар'яна Кавин. Побачимось! Більше кадрових та зарплатних питань у період воєнного стану на безкоштовному вебінарі двадцятого нуль дев'ятого. Долучайтесь!